Котел NEUS Praktik 25 кВт. Продовжуємо сьогодні серію відеооглядів продукції заводу альтеп. І я вас познайомлю сьогодні саме з цією моделлю. З вами Олег і канал КВТ, ваш експерт з теплотехніки. Серія котлів NEUS Praktik має в своїй лінійці 12, 15, 20, 25 і 30 кВт. Повторюсь, сьогодні у нас на огляді модель саме 25 кВт, яка підходить для приватних будинків площею не більше 250 квадратних метрів. Оптимальніше буде, якщо дану модель взяти на будиночок 200-220 квадратних метрів, тоді ви матимете запас потужності в котла, і даний котел не буде конденсувати і забивати димоход, тобто буде працювати правильно. Давайте більш детальніше оглянемо цю модельку. Як ви бачите, котел трьохдверний. Це свідчить про те, що котел має вже поличний теплообмінник. Значить, дана модель укомплектована комплектом для очистки, запобіжний клапан, інструкція з експлуатації. Теплообмінник у котла поличного типу, виконаний із жароміцної сталі. Товщина, як ми бачимо, 5 мм. Полички цільно гнуті, що мінімізує кількість зварних швів у даній моделі. Середня дверця в нас слугує для завантаження палива. І остання третя у нас ревізійна для чистки золи. Котел укомплектовано зольним ящиком для зручності. Колосники мають колосникову градку для того, щоб дрова не висипалися під час ревізії котла.
Котел також має клапан для підключення механічного регулятора тяги. З обох боків котла є місця для встановлення вентилятора, якщо котел укомплектовано електронною автоматикою. Камера згорання в даній серії котлів об'ємна, глибока, що вирізняє їх від інших моделей своїх конкурентів. Так, для прикладу, 25 кВт моделька має довжину камери згорання 60 см, що дозволяє використовувати довгі поліна. На задній частині котла ми бачимо розташований димохід. Діаметр димоходу зовнішній 160 мм. Димоходна труба укомплектована шивером для регулювання тяги. Ми бачимо патрубок зворотньої води 2-дюймовий і патрубок для зливу води у разі, коли потрібно обслужити котел. На верхній частині котла також є патрубок подаючої лінії і патрубок для під'єднання запобіжного клапану, який йде в комплекті. Габарити котла. По висоті ми маємо від низу до верхньої частини котла 117 мм. Ширина котла по корпусу 76. Якщо ми беремо по корпусу до початку димоходної труби 90 см. Ширина котла по корпусу 45. Висота димоходу від підлоги до центру димоходу 101 см і 4 мм. Фурнітура на котлові доволі якісна. Ручки мають зручну форму, мають пластик незгораємий. Котел укомплектовано регулюємими завісами з роликами для плавного закриття. Дверці утеплені, мають керамічний шнур для щільності.
На нашому складі ми завжди підтримуємо повний асортимент твердопаливних котлів, таких як неус, альтеп, Фенікс, багато різних інших. Тому при необхідності підібрати якусь необхідну модель, яка підходить саме для вас, дзвоніть, обов'язково допоможемо. Відвантажуємо котли в день замовлення. Доставка може бути або нашим автомобілем, якщо це в межах Київської області, або ж за допомогою нової пошти. Доставка котлів до вашої адреси завжди безкоштовна. Ніяких додаткових комісій при сплаті наложеного платежу і так далі ви не сплачуєте. При оформленні замовлення обов'язково отримуєте фіскальний чек, що є вашим залогом, ну, що ви маєте гарантію на цей котел. Звертайтесь безпосередньо до нас, як до офіційного представника заводу, щоб отримати якісну та сертифіковану продукцію. Дякую, що додивились відео до кінця. Не забудьте підписатись на наш канал, для того, щоб вчасно отримувати всі нові відео. Якщо дане відео вам було корисне, поставте лайк і напишіть в коментарях, які питання у вас є. Обов'язково вам допоможемо з підбором, з експлуатацією, якщо виникають якісь труднощі в налаштуванні автоматики чи механічного регулятора тяги, пишіть, обов'язково дамо відповідь на всі ваші питання. Ще раз дякуємо. З вами був Олег, компанія КВТ, ваш експерт з теплотехніки.